що відбувається на Росії. Інколи це комусь піднімає настрій, інколи просто важливо розуміти, що є певні проблеми, але і ці проблеми дуже часто не пов'язані з роботою українських безпілотників, просто пов'язані з природніми умовами, які так само сьогодні, очевидно, стоять на захисті України. Отже, про що йдеться? Сніговий ураган розвалив Москву, пишуть масово російські телеграм-канали. Місця навколо знеструмлені, поїзди зупинилися. Буря повалила дерева. Такої катастрофи, кажуть, не бачили вже сто років. Отже, найсильніший за сотню років травневий снігопад накоїв бід у московському регіоні. Через падіння дерев постраждали кілька десятків автомобілів. У Підмосков'ї без світла сидять близько тридцяти тисяч людей. Обірвані лінії електропередач вийшли з ладу чотири з половиною тисячі трансформаторних підстанцій. Найбільше дісталося Талдому та Дмитрову. Були проблеми і на залізниці. Дерева потрапляли на Савелівському напрямку, пошкодивши електромережі та перекривши колії. На всіх проблемних ділянках у регіоні працюють дві сотні ремонтних робіт. Повідомлень про постраждалих людей не надходило, але от напередодні до обіду обіцяли вже дощ, а отже голольот. А снігопад так само пишуть про те, що залишив без електрики у Підмосков'ї чотириста населених пунктів. Також, за даними губернатора Воробйова, знеструмлені Клин, Сонячногірськ, Істра, Волоколамськ, а також Дмитрівський та Талдомський міські округи. Проблеми усувають понад двісті аварійних бригад. За словами губернатора Московської області Андрія Воробйова, у результаті утворилися лід на дротах, впала велика кількість дерев і знеструмлено двісті тридцять сім ліній електропередач. Через негоду в регіоні затримується сім пасажирських поїздів, серед них склади із Владивостока, Ярославля до Архангельська так само. У столиці призупинили оренду самокатів та велосипедів до повернення гарної погоди, повідомляють проросійські пабліки. Дерева, які падали під вагою мокрого снігу, також пошкодили десятки автівок у Підмосков'ї та Москві. Департамент транспорту столиці попередив, що через негоду можливі затримки наземного транспорту. Давайте подивимося, як коментували все це росіяни і що дійсно відбувалося зсередини.
Тут только что от этой сосны упала вот эта ветка. Там за машиной еще ветка валяется. Сейчас буду звонить соседям, чтобы они убрали срочно машину.
Жестко. Пипец, прям на тачку упало дерево. Че за апокалипсис какой-то, блин, деревья падают из-за снега. Жестко.
Это все, блин, побрал, надеюсь, не прибьет хотя бы.
От сподобалося, що, до речі, замість того, щоб все ж таки телефонувати сусіду, росіянин продовжував знімати відео. Ну, що ж, лишається лише сподіватися, що він сусіду дотелефонувався. Але продовжуючи ось цю тему, якщо говорити про дійсно аномальний снігопад, то йдеться про те, що нічний ось цей снігопад в Москві побив рекорд з опадів сто шістнадцятирічної давнини, навіть понад сто років такого не було. А, і негода так само вплинула на роботу залізничного транспорту, як я вже казала. Зазначається, що кілька дерев дійсно повалило залізничну колію, що викликало збої у графіку руху електропоїздів. Крім того, надходили повідомлення про обриви а, проводів і відсутність електропостачання у низці населених пунктів. А, досі, очевидно, із а, проблемами не справилися. Якщо дійсно говорити сьогодні про позитивні наслідки, чому ми, власне, це показуємо? Звісно, якщо говорити про перешкоджання руху поїздів, а поїзди на Росії – це логістика. І очевидно, що частина з них, звісно, прямує поближче до лінії фронту і, звісно, очевидно, в цей момент могла перевозити якийсь важливий вантаж для російської армії, яка би потім, звісно, атакувала і продовжила атакувати Україну. Тому будемо сподіватися, що ця негода все ж таки дала певних своїх позитивних результатів. Ну, а синоптики обіцяють, що опади мають припинитися, очікується далі заморозки.
Буквально вогняні новини з Росії. Природа безжально тестує російську інфраструктуру на міцність, а комунальників на здатність виживати без матюччя. Стихії атакують одразу з усіх фронтів, друзі. Від пожеж у Забайкаллі до снігопадів у Пермі і, зокрема, вулканічного апокаліпсису, по-іншому це не називеш, на Камчатці. І це ще не фінал. Який Армагеддон прийшов на Росію, чому він туди прийшов і до чого це все веде? Дивіться просто зараз, не забувайте ставити лайк одразу цьому випуску, а ми будемо починати. Коли природа вирішує сказати своє вагоме слово, регіони на Російській Федерації дізнаються, що таке справжній перформанс без режисера. На календарі, друзі, кінець квітня, я вам нагадую, а на вулицях початок кінця. В селі Новопавлівка, це Забайкальський край, ситуація, ну прям м'яко кажучи, дуже палка. Природна пожежа спалила чотири житлові будинки. Російське ем ен ес повідомляє, що займання вже локалізували, але встигли розгорітись на площі понад двісті гектарів. Залишається сподіватися, що хоч козу в сараї врятували. Але поки один край горить, інший заметаний. В Пермі, на Приуралі випав найбільший снігопад двадцять першого століття. тридцять три сантиметри снігу, як у найкращі радянські зими. Але в кінці квітня все місто встало, затори, обірвані дроти, скасовані рейси, ну і так далі. Там всі масово пішки добираються по справах, бо вже давно перевзулись на літню гуму. Комунальники героїчно розчищають вулиці, супроводжуючи процес, певно, ну як їм притаманно емоційним, скажімо так, національним фольклором.
Також там снігопад паралізував аеропорт вже більш ніж сімнадцять годин. Літаки просто не злітають, не сідають, не вилітають, вони стоять на місці. Видимість нульова, прогнози прям як в російської економіки. Ніщо не зрозуміло, але буде ще гірше. А поки в Пермі штурмують снігові кучугури, Камчатка грає у постапокаліпсис двадцять двадцять п'ять. Безіменний вулкан вирішив, що час трохи освіжити повітря, і викинув в небо одинадцятикілометровий стовп попелу. Площа ураження понад тридцять квадратних кілометрів. Жителі селищ Атласова, Лазо та Єжний скаржаться, їм нічим дихати. І це, друзі, не метафора в даному випадку. Людей закликають не виходити на вулицю без крайньої потреби, хоч фактично, зважаючи насправді на загальний стан інфраструктури, ну, цю пораду можна вже вважати національною стратегією. Наостанок у нас Омськ. Тут з погодою вже не жарти, друзі, тому що місто накрив ураган, пилова буря, грязьовий дощ одночасно. В прямому сенсі змило одного чоловіка з даху павільйону, його просто здув порив вітру разом із профстанилом, чи профнастилом, вибачте. Людину не вдалося врятувати. Там місцеві ЗМІ ще додають таке: ми не знаємо, чим сибіряки так розгнівали природу. Я теж не знаю. Але поки в Росії одні моляться, щоб не згоріти, інші, щоб не замерзнути, а ще хтось, щоб там хоч трохи побачити сонце через ось цю вулканічну хмару, природа, здається, влаштувала регіонам глобальний апгрейд карми. І це ще не літо.
У Росії потоп. Сильні зливи накрили Махачкалу. Місто йде під воду. Автівки змиває, люди у пастці. А на Камчатці виверження гігантського вулкана. Під загрозою сусідні села. Путін мовчить. Детальніше про наслідки природних катаклізмів розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. У російському Дагестані потоп. Під воду йде Махачкала. Місто накрили сильні зливи, які змивають все на своєму шляху. Вулиці затопило, дороги перетворилися на річки, а машини застрягли у заторах.
Вот она подтопила улицу.
Здесь вот вода уходит, ливневки принимают, но не успевает, объем воды слишком большой.
Місцеві жителі змушені вигадувати нові транспортні засоби, аби перебратися через затоплені вулиці. Зливостоки неспроможні впоратися із такою кількістю опадів, заявив мер міста. Запевняє, що вони працюють справно. Тим не менше, вода ллється сильними потоками по сходах, створює перешкоди для руху пішоходів. Громадський та приватний транспорт подекуди опиняються у пастці. Комунальні служби вийшли на вулиці і намагаються зменшити масштаб колапсу у Махачкалі. Загалом зі стихією борються сто сімдесят три бригади комунальників. За попередніми оцінками, у Махачкалі за день випала місячна норма опадів. Тим часом російське ем ен ес попереджає, що сильні зливи у Дагестані триватимуть ще щонайменше добу. А поки в Росії потоп, в Іраку щось схоже на апокаліпсис. Країну накрила потужна піщана буря. Через це вулиці перефарбувалися у суцільний помаранчевий колір. Люди змушені пересуватися у масках, аби не задихнутися. Тисячі місцевих жителів звернулися до лікарів, а влада призупинила роботу аеропортів.
أربعة عشر الساعة بالخمسة العصر.
اللهم صل على أربعة عشر أربعة.
А на цих кадрах Китай. Північ країни потерпає від шаленої сили вітру. Дійшло до того, що влада попросила громадян вагою менше п'ятдесяти кілограмів не виходити на вулиці. Рекордні буревії до Китаю прийшли із Монголії. Швидкість вітру перевищує сто п'ятдесят кілометрів на годину. Піщана буря охопила понад чотири мільйони квадратних кілометрів. Через негоду довелося скасувати сотні рейсів. Також не ходять потяги. У Пекіні у багатьох супермаркетах спорожніли полиці. Люди запасаються продуктами наперед. Аномальна погода вже завдала суттєвої шкоди. За прогнозами синоптиків, сильні вітри на півночі Китаю триватимуть до кінця тижня. Тим часом на Камчатці у Росії почалося виверження вулкану Безіменний. Наразі він викидає газ і пару на висоту чотири кілометри. Збільшується кількість розпеченої лави. Супутники фіксують теплову аномалію. Камчатські вулканологи очікують посилення виверження найближчим часом. У ем ен ес прогнозують викиди попелу на висоту до десяти-п'ятнадцяти кілометрів, а це може вплинути на рух авіарейсів.
Особливо тих повітряних суден, що летять низько. Російське М Н С присвоїло вулкану безіменний помаранчевий код авіаційної небезпеки. Журналіст та аналітик Олександр Демченко звернув увагу, що попри усі прогнози вулканологів, місцева влада заздалегідь не почала евакуацію населення із сусідніх сіл.
На Камчатке вулкан безымянный, который просто стоял и спал долгое-долгое время, скоро рванет. И я, когда читаю эти новости, меня знаете, что поражает, Юр? Там же возле этого вулкана, там в тридцати-сорока километрах, огромное количество российских сел. Я про себя думал, ну вот, вот у вас сейчас взорвется вулкан, вот сейчас лава пойдет, извержение. Вы об этом знаете. Я наблюдаю, никакой эвакуации, Юр, нет. Ничего. Вот он как бросил в Курской области курян, сам их бомбя каждый божий день. И до сих пор это происходит. Уничтожал их дома, уничтожал этих людей, уничтожал их детей, не эвакуировал, создал гетто в этой Курской области для своих же собственных граждан. Вот как он там себя вел, так он себя ведет и на Камчатке. Там куча этих сел, поселков, маленьких городков. Я не представляю, что будет, но этих людей никто не эвакуирует. А что Путину? Ну, сдохнут под этим вулканом, под лавой. Ну и сдохнут. Они или на войне сдохнут, или под извержением сдохнут под лавой. Но единственное, что я вам могу точно, друзья, пообещать, вот так для поднятия настроения кому-то, хотя, может быть, это и не сильно поднимет настроение, что в России скоро будет извержение крупного вулкана на Камчатке. И еще и за этим будем наблюдать, потому что это моментально накроет просто всю гражданскую российскую авиацию, которая летает через Камчатку. Там невозможно будет пролететь. Я вообще не знаю, о чем они думают, Юр, честно говоря. Он ведет войну, а у него Камчатка полыхает, у него приграничье полыхает, у него экономика рушится, я имею в виду Путина. Сейчас там Трамп устроил кризис небольшой, мы об этом поговорим. Владимир Путин в чем хранит э, сбережения россиян? Скажите мне. В юанях!
Юаня.
Он все перевел в юани. Сейчас у Трампа...
Так сегодня ж юань.
Да, пани упал. Сейчас у Трампа с Китаем торговая война. Юань падает, самые рекордные бьет вообще, не антирекорды бьет по, э, по цене валюты своей, по юаню. А у этого все у Путина хранится в юанях. Можете себе представить? Ну вот этот человек управляет Россией. Абсолютно безумный и бездумный старик. Но в ближайшее время мы увидим с вами, как, наверное, взорвется как этот вулкан безымянный, Российская Федерация, к чертовой матери. И путинский режим, и путинская экономика, я это предвижу. И, скорее всего, уже после этого взрыва Российская Федерация тоже переназовется в очередной раз и будет называться наверняка Безымянной. Красивое имя для этой территории, которая большая только по той причине, что можно свободно, простите за моветон, везде посрать.
Сайт.
Больше она ни на что не пригодна.
Правозахисниця і журналістка Ольга Романова акцентує увагу, що путінському режиму хронічно байдуже на власне населення, яке не вперше потерпає від природних катаклізмів. І попри це, мешканці Р Ф не висловлюють своє невдоволення.
Далее два видеофрагмента, они очень короткие. Это Сибирь на кадрах. В общем, э, замьютил, да, это первая история. То есть о чем речь? О том, что Сибирь охватили ураганы и пожары, огонь переходит на дома. Есть пострадавшие. Вот еще один э, фрагмент того, что происходит. Давайте, да, посмотрим. А, как бы вы это все прокомментировали?
А, сегодня ждут еще ураган в Москве. А, ну, что ж, а, да, ураганы случаются во всех а, частях мира. А, но вы знаете, вот удивительным образом а, только в России они совершенно никого не интересуют, только вот непосредственно а, потерпевших жителей. А, вот как, я сколько спрашивала, а, сколько я спрашивала, вот, говорю, а как вот в России вы говорите, как вот вы, а, как, как в России говорят, например, о Кривом Роге? А вообще не говорят. А вообще не говорят, никакого Кривого Рога не существует. А до этого не говорили про Курскую область. А, но ведь и пострадавшей Сибири для несибиряков тоже не существует. Ни хрена не существует. А, ничего не существует, кроме а, собственного дома, но очень часто и этого тоже. Собственно, откуда было столько добровольцев и есть в Украину? Потому что никого не жаль, никого вообще. То есть умри ты первым, но я вторым. И своей жизни тоже не жаль.
Росія під атакою стихії, Примор'я буквально стирає з лиця землі. Потужний циклон влаштував справжню руйнацію, повалені будинки, повінь і десятки аварій. А ще недавно масштабні пожежі в Сибірі, урагани в Москві та Хакасії. І тепер уже і Китай страждає від тієї ж звири. Що діється з погодою і як на це реагує країна-агресор? Дивіться просто зараз на «Фабриці новин». З вами я, Ангеліна Швець. Підтримайте нас лайком, коментарем і підпискою. Ми показуємо те, про що мовчить російська пропаганда. Циклон накрив Приморський край Р Ф з такою силою, що, як пишуть місцеві в пабліках, його немов стирає з карти. Дороги буквально змиває водою, сильний вітер валить дерева та рекламні щити, у будинках зриває дахи. У регіоні вирує негода. На відео очевидців видно, як стихія просто ламає усе на своєму шляху. Люди тікають від шквального вітру, а автомобілі плавають вулицями, перетвореними на річки. Уже постраждало селище Зарубіне. Дороги у воді, на в'їзді вітер пошкодив лінії електропередач. Близько дев'яти тисяч приморців залишилися без світла. Електрика зникла у Находському, Партизанському, Великокам'янському, Хасанському та Червоноармійському округах. За прогнозами синоптиків, пік злив та поривів сягне вечора сьогодні. Вітер очікують до тридцяти метрів на секунду. Місцеві чиновники запроваджують режим підвищеної готовності.
Нагадаю, що лише тиждень тому у Сибірі стихія спричинила масштабні пожежі. У Красноярському краї та Хакасії лісові пожежі знищили десятки будинків. Урагани зірвали покрівлі, а в деяких регіонах введено режим надзвичайної ситуації. Підтверджено загибель щонайменше двох людей, ще десятки поранені. Пожежі поширювалися з неймовірною швидкістю через сильний вітер, а вогонь підбирався до федеральних трас. Москва теж потрапила під удар стихії. Там за одну ніч випало сорок три відсотки місячної норми опадів. Слідом за дощами пішов сніг. Це циклон Зіон. Ще приємніше росіянам було від вологості, яка створила відчуття десятиградусної морозної свіжості. Але найбільше втіхи було для водіїв, які вже змінили гуму на літню. А ще у російській столиці на дитячий майданчик впав будівельний кран. Місцеві мешканці, що проживають поряд із будівництвом, кажуть, що неодноразово зверталися зі скаргами до адміністративно-технічної інспекції Москви. Люди підозрюють порушення, адже ще півроку тому на цьому місці був стенд про благоустрій території, а нині з'явився новий, уже з інформацією про зведення житлового комплексу. За словами мешканців сусідніх будинків, після початку робіт із забиванням паль у стінах почали з'являтися тріщини. Цікаво, що кремлівська влада воліє мовчати про ці лиха, обмежуючись короткими зведеннями. У той час, коли місцеві жителі скаржаться на відсутність допомоги, аварійні служби в деяких районах досі за тиждень не приїхали на виклики. Тепер циклон вийшов за межі Росії. Стихія почала накривати Китай. У мережі вже з'явилися відео з негодою. Там сильний вітер зриває покрівлі та валить дерева. У Пекіні та північних районах країни очікуються пориви до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. І от цікаве, усі, хто важить менше ніж п'ятдесят кілограмів, просять залишатися вдома, інакше здує. Користувачі соцмереж уже почали жартувати, що не дарма багато їли. Друзі, долучайтеся до обговорення всього почутого та побаченого в коментарях. Повірте, ми читаємо все. І не забудьте підписатися на «Фабрику новин», аби першими дізнаватися правду.